Привіт! Мене звати Ірина і я нутриціолог-провізор. За останні п'ять років я працювала в сфері охорони здоров'я. Я допомагала людям з різними запитами від зниження ваги, випадіння волосся до відновлення відношення з їжею. Моя місія – зробити клієнтів більш енергічними, щасливими та здоровими. До мене дуже часто приходять з запитом низький рівень енергії. І я хочу зараз розібратися, від чого це залежить. Насправді дуже багато факторів, які впливають на рівень енергії, від мотивації і розуміння, куди ми йдемо, до нашого фізіологічного стану. Давайте уявимо, що наш організм дуже-дуже складна система, бо це так і є. Насправді в одну хвилину в організмі виконується більше тисячі хімічних реакцій. І на всі ці реакції потрібні так звані будівельні матеріали, тобто ті речовини, за допомогою яких будуть відновлюватися і проходити ці реакції. Давайте уявимо таку ситуацію, що у вас є задача побудувати стіну із цегли. Для того, щоб побудувати стіну із цегли, вам необхідна цегла та цемент. Так, і, в принципі, все логічно, що вам необхідно, що треба робити. А що з організмом? Для того, щоб він нормально функціонував і виконував всі свої функції, роботу, йому теж потрібні вхідні матеріали, те, з чого він буде себе будувати і давати вам енергію. Для цього потрібні макроелементи, такі як білки, жири, вуглеводи, і в тому числі мікроелементи та вітаміни. Якщо чогось з цього бракує, процеси починають рушитися. Як на прикладі з стіною. Якщо у вас є цегла, але не вистачає цементу, то що буде? Стіна з часом може похилитися, вона також може зламатися під натиском якогось фізичного навантаження. Ну, хтось прийшов, пнув ту стіну і вона розвалилася. Так само і з організмом. Якщо вам не вистачає чогось, ну, наприклад, якихось вітамінів, що буде відбуватися? У вас буде знижений рівень енергії, ви не будете хотіти вставати з ліжка, можуть з'явитися головні болі, а також можуть загострюватись якісь хронічні інфекції, і до цього ще якісь дуже часті простуди. І дуже-дуже багато інших ефектів, які можуть мати вплив на ваше здоров'я. Тому дуже важливо укріплювати свої стіни, тобто робити так, щоб всі необхідні макро- та мікроелементи надходили до вашого організму. Це все, звісно, добре звучить, але як перевірити, чого нам бракує в нашому раціоні, чого ми не добираємо? Для цього я всім рекомендую хоча б один раз на рік здавати аналізи, щоб зрозуміти, а що, власне, коїться в вашому організмі.
А із базових аналізів, що треба здавати, я рекомендую, це загальний аналіз крові, це біохім, біохімічні показники, вони показують, як працює печінка, нирки та інші важливі органи. До того ще добре здавати вітаміни, такі як вітамін Д, Б дванадцять, фолієва кислота. Далі ще треба подивитись, як себе відчуває щитоподібна залоза, для цього ми здаємо Т Т Г. І ще добре подивитися, як, які рівні холестерину та інсуліну. Маючи отакий от комплекс, ми можемо зрозуміти, як себе відчуває організм, чи є якісь дефіцити, чи є якісь інфекційні або хронічні захворювання, які можуть давати проблеми з самопочуттям. Але скажу вам чесно, тут теж є така невеличка проблема. Коли ми йдемо, здаємо ці аналізи, і ми бачимо такі референтні значення у колоночці справа. І ми дивимося, наче би все і в нормі, але відчуваємо себе не дуже. Тобто щось в організмі коїться не так. І приходимо до терапевта, наприклад, і кажемо, що зі мною не так. А терапевт дивиться, ну, наче все в нормі. А, немає ніякого там запального процесу і так далі, тому подібне. Що в цьому випадку робити? А справа в тому, що референс лабораторії – це не оптимальні значення. Тобто, якщо якийсь показник виходить за межі цього референсу, це означає, що у вас вже є хвороба, яку треба лікувати серйозно з ліками, з медичним таким підходом. Але якщо референтні значення, ну, скажімо так, трошки відходять від оптимуму, але ще не заходять за, скажімо, за цю межу, то тоді е, лікувати, в принципі, ще немає чого, але ваш організм подає вам вже сигнали, що щось коїться не так, і треба вже щось робити. Тому на цьому етапі якраз ми можемо і скоригувати свої дії заздалегідь і покращити роботу нашого організму. Які конкретно показники впливають на рівень енергії? Тут все дуже просто. На енергію напряму впливає у нас щитоподібна залоза, це буде показник Т Т Г, і у тому числі рівень заліза в організмі. Якщо ви просто здасте залізо, ну, воно не покаже точне значення, скільки у вас залізо депонується, скільки у вас є, скажімо так, в резерві, в запасі. Тому треба здавати ферритин і треба здавати загальний аналіз крові і подивитися, який рівень заліза в крові, тобто подивитися гемоглобін. Якщо гемоглобін ваш буде в нормі, то це добре, це означає, що анемії у вас немає. Але якщо ферритин при цьому буде нижче десь, ніж п'ятдесят, то то вже є проблема. Це означає, що в запасах заліза мало. А якщо в запасах заліза мало, ви вже будете відчувати проблеми з самопочуттям. У вас буде низький рівень енергії, у вас може почати випадати волосся, у вас може погіршитися стан шкіри.
Тому ще раз наголошую, коли ви здаєте аналізи, референці-, референсні значення – це не означає норма. Тобто тут треба дивитися трошки глибше. Окрім оцих показників, що ще може впливати на рівень енергії? А це можуть бути якісь хронічні інфекції або запалення, яке є в організмі. А я вам скажу навіть так, у вас може бути карієс, який не пролікований, так? І він дає хронічну інфекцію, яка навантажує імунну систему. І при цьому йде таке хронічне запалення, і у вас теж може із-за цього не вистачати енергії. Тобто можна скільки завгодно ставити собі цілі, планувати зробити десять тисяч задач на сьогодні, завтра або цей місяць, але ви зранку проснетеся, прокинетесь, так, і просто не будете відчувати енергії, щоб це зробити. І це дуже важливо розуміти, в якому стані ваш організм і що необхідно йому дати, щоб допомогти виконати всі ці цілі, які у вас стоять кожного дня. Перелік продуктів, які дають енергію. До нього відноситься дуже багато а, продуктів, але я так скажу групу і скажу по одному прикладу, щоб ви знали, куди рухатися далі. Інше ви можете загуглити і подивитися. Насправді, якщо я буду давати детально, то ми тут з вами залишимося на цілу лекцію. А, тому так, напрямок я вам точно дам. І так, це якісні білки. Тобто у вашому раціоні має бути достатня кількість білка для вашого тіла. На один кілограм приблизно від нуль цілих восьми десятих до одного і двох грамів білка на кожен кілограм тіла. В залежності від того, є у вас якась фізична активність або немає. Якщо немає, нуль цілих вісім десятих - нуль цілих дев'ять десятих грам білка на один кілограм. Якщо є, до одного і двох, тому що там важливо ще нарощувати фізичну, скажімо так, масу. Тому рахуйте, скільки вам потрібно білка протягом дня, і ви маєте його забезпечити для організму. І тут я вам зараз дам один вид білка, який має бути у вашому раціоні, ну, майже кожен день або навіть кожен день. І, до речі, це саме ідеальний сніданок. І так, цей білок – це яйця. Насправді вони містять не тільки легко засвоюваний білок, який повноцінний, який добре дуже переварюється, так, але вони ще й з-, е, містять оцей жовток, так, це не білок. Він а, містить дуже багато вітамінів, це вітаміни А, Е, це лецитин, який дуже корисний для жовчного міхура, і це вітамін Д. Тому яйця прямо рекомендую, майже щодня можна їх вживати. А далі, якщо ми візьмемо наступну групу макроелементів, яка має бути в вашому раціону, це складні вуглеводи.
І тут я маю трошки спростувати а, таку історію про те, що вуглеводи можуть бути шкідливі, або через вуглеводи ми набираємо вагу. А насправді без вуглеводів у вас не буде ситості, ви будете зриватися на солоденьке і ви не будете отримувати всіх вітамінів та мікроелементів. Тому складні вуглеводи – це просто демаст для кожного в раціоні. А, із, скажімо так, супер-супер вуглеводів, я б так сказала, найцінніших за своїм складом, я б назвала дві крупи. Це буде гречка та пшонна каша, така жовтенька, якщо пам'ятаєте. В складі дуже багато вітамінів, мікроелементів, заліза, що дуже важливо, та магнію. Ці дві крупи дійсно такі королеви серед всіх круп, які я рекомендую на регулярній основі вживати в своєму раціоні. Наступна категорія продуктів, макроелементів – це будуть жири. І тут треба звернути увагу, що нам потрібні жири не насичені, не тваринного, скажімо так, походження, а рослинного, не насичені. Теж можете загуглити, подивитись, варіантів дуже багато, що до них входить. Але, скажімо так, із не супердорогих, але суперкорисних жирів я вважаю, що кожен має мати в раціоні або насіння, або горішки. Горішки така більш е, зараз дорога історія, е, дивлячись на те, що на все зараз підросли ціни. А от насіння може, скажімо так, собі е, дозволити майже кожен, тому що це не дуже дорога історія. Яке насіння? Насіння соняшника, насіння тиквіне, насіння ляне. Будь ласка, варіантів маса. Комбінуйте між собою і вживайте щодня. Це може бути в кількості двадцять-тридцять грам в день. Оце от прям просто необхідно, тому що жири – це наше жіноче здоров'я, це наша пам'ять, це наша, в тому числі, енергія. Обов'язково вживайте щодня, наголошую на цьому. І так, переходимо далі. У нас ще є така група, скажімо так, продуктів, які всі знають, що вона начебто корисна, але її чомусь не дуже люблять. Я думаю, це пов'язано з тим, що деякі не вміють їх готувати, і, в принципі, це, ці продукти ми не звикли готувати. Тому є таке упередження з приводу цієї групи продуктів. Я думаю, ви вже до, до, здогадалися, що це за продукти. Я надіюсь, якщо ні, то відкриваю всі карти, це бобові. А бобові у багатьох можуть викликати здуття, якісь неприємні а, історії в шлунково-кишковому тракті. Так от, по-перше, необхідно правильно їх готувати. Так-так, всі бобові треба замочувати в підкисленій водичці мінімум на дванадцять годин. Тоді ми мінімізуємо ризик того, що у нас будуть якісь негативні моменти. Це по-перше. По-друге, якщо ви тільки вводите бобові в свій раціон, Я рекомендую розпочати з нута і чечевиці, сочевиці, вибачте, вона краще засвоюється, ніж інші бобові, дає менше негативних ефектів. Поки ваша мікрофлора підлаштується, поки вона звикне, це займе час, може від, від одного до трьох місяців. Це другий момент. І третій момент, якщо ви знаєте, що у вас вже є якісь проблеми з шлунково-кишковим трактом, то їх теж треба паралельно, паралельно вирішувати. Що це може бути за проблеми? Різні. Якщо ви відчуваєте вздуття не тільки від бобових, але й від інших продуктів, тяжкість після їжі, можливо, там відрижку або печію, чи будь-які інші негативні ефекти, бо знаєте, що у вас є якась хроніка, то, звичайно, з цим можна і треба працювати. Все це регулюється і відновлюється. І відновивши свій шлунково-кишковий тракт, ви не будете далі мати проблем з будь-якими продуктами і будете мати гарний процес всмоктування в кишечнику і мати всі вітаміни та мінерали. Тому що, якщо є якась проблема з шлунково-кишковим трактом, ви можете їсти ідеально, так? Їсти всі вітаміни, мікроелементи, але воно не буде просто засвоюватись. Тому, звичайно, якщо є проблемка, треба її спочатку вирішити і вже потім а, накопичувати ті, ті вітаміни і мінерали, яких вам бракує. От, про бобові поговорили. А, взагалі, бобові так, ну, по секрету, а, треба їсти кожного дня. І якщо ви раніше їх не їли, то розпочинайте хоча б через день там, по одній-дві столові ложці. А, тоді поступово збільшуйте. І це буде дуже гарна історія для всі, всього вашого організму. І так, по переліку продуктів, які дають вам енергію, а, мабуть, це буде все. А от перелік продуктів, які крадуть вашу енергію, думаю, вам вже насправді знайомий. Але ми все ж таки на ньому зупинимося. Перше – це солодощі. Вони дають нам дуже великий глікемічний індекс, велике навантаження на вашу підшлункову залозу, і при цьому у вас є якийсь пік енергії, ви задоволені, щасливі, а потім проходить півтори годинки і ви вже хочете їсти. Да? Те саме відбувається і з іншими простими вуглеводами, це може бути білий рис, наприклад, це можуть бути хлібобулочні вироби, все-все, що має високий глікемічний індекс, буде давати таку картину. Ви поїли півтори-дві годинки, ви хочете, прям дуже-дуже сильно хочете їсти. У вас знижується рівень енергії, концентрації, затуманюється голова, вам терміново треба випити кави, тому що ви не розумієте, що з вами коїться. Ось так на вас впливають ці продукти, тому треба їх мінімізувати. І насправді я не кажу, що їх необхідно виключати. Ні, я в своєму житті їм абсолютно все.
Але треба вміти правильно комбінувати ці продукти, і треба бути впевненим, що кількість якісних продуктів перевищує кількість неякісних, тобто тих, які крадуть вашу енергію. І тоді в умовах цього балансу ви можете собі дозволити абсолютно все, все, що ви любите, і піцу, і тортик, і все-все, абсолютно все інше. Але треба знати баланс і треба знати, коли і як це все комбінувати. От. А до, до речі, до переліку продуктів, які крадуть енергію, я б ще віднесла газовані солодкі напої, соки, у тому числі йогурти солодкі, вони всі дуже багато містять цукру і тому визивають такий самий ефект. І сюди ж а, я б додала каву. Хоча кава, вона не містить калорій, якщо ви п'єте її, наприклад, без молочка, так? Але насправді просто задумайтесь, от ви випили каву, і у вас з'являється багато енергії, так? А звідки ця енергія, як ви думаєте? Тобто вона звідкись виходить? Кава у нашому організмі, вона забирає всі резерви з клітин, з клітин печінки, з клітин крові для того, щоб ми відчували себе бадьоро. Цей ефект триває півтори-дві годинки, ну такий максимальний, так? І потім починає потрошки знижуватись. Причому знижуватись енергія, але навантаження на серцево-судинну систему не дуже знижується. Тобто ви все ж таки можете відчувати таке серцебиття, або можете відчувати е, сильне збудження і так далі, і тому подібне. А, знову ж таки, я не кажу відмовитись від кави. Я кажу, що каву краще пити в першій половині дня, це перше, і обмежитись кількістю одна-дві кружечки. Але якщо ви проведете такий експеримент та виключите каву, ну, на один тиждень, я вам гарантую, ви побачите, що ви краще спите, ви не прокидаєтесь вночі, ви краще засипаєте, ви менш збуджені, менш дратовані, і, в принципі, під кінець першого тижню ви явно побачите, що у вас більше енергії. Так, у вас не буде такого піку, як після кави, але взагалі тотальної енергії буде більше, тому що та енергія, яка є, її не забирають з депо, так, не витаскують терміново, і вона просто так м'ягенько розподіляється протягом дня. І це більш лайтово для організму. Але ж таки, я теж, чесно кажучи, я кавоман, я п'ю каву, але роблю це не дуже часто і не в дуже великій кількості. Тому все треба робити з розумом, скажімо так. Ось це всі продукти, які базово крадуть вашу енергію. Якщо ви збільшите кількість продуктів, які вам дають енергію, і зменшите, які крадуть, вже за два тижні, я вам обіцяю, ви побачите зовсім іншу рівень, інший рівень енергії в вашому житті. І це просто стовідсотковий факт. А тепер я трошки хочу розказати про роботу зі мною і з якими запитами до мене приходять.
Це бувають дуже різні запити, я, мабуть, зараз розкажу про найчастіше. Це низький рівень енергії, це випадіння волосся, висипи на обличчі або по тілу, це бажання розібратися зі своїми аналізами і взагалі зрозуміти, чи все в нормі, чи може треба пропити якісь вітаміни і мінерали. Це проблеми з шлунково-кишковим трактом, якщо є здуття, печія, відрижка або інші якісь проблеми, які не проходять і вас турбують, з цим теж треба і необхідно працювати. Це проблеми з жіночим здоров'ям, наприклад, нерегулярний цикл, дуже больовий синдром при місячних, це теж не є норма. І багато інших, зниження ваги в тому числі. І знаєте, мабуть, самий такий нестандартний запит, який в мене був, це чоловік прийшов після ковіда з дуже зниженим лібідо. І після півтора місяця роботи всі його функції відновилися, він був дуже задоволений. І для мене це був такий дуже знаковий досвід, тому що він свідчить про те, що наш організм – це дуже складна система, яка працює дуже злагоджено. І нашими діями, нашим харчуванням, тим, що ми приймаємо, який спосіб життя ведемо та наше мислення, ми можемо повпливати на те, як він відновлюється і повністю його відновити. Тому ваше здоров'я, ваше майбутнє і ваша енергія, вона абсолютно в ваших руках. Якщо у вас є бажання зі мною попрацювати, я з задоволенням а, зможу відповісти на всі ваші питання а, в рамках, наприклад, безкоштовної консультації, яка триває двадцять хвилин. А, можете написати мені або в інстаграмі Іра Нутрі, а, або в Телеграмі, WhatsApp або іншому месенджері. Я залишу контактний номер під цим, під цим відео, і ви зможете зі мною, зі мною зв'язатися. От, вибачайте, якщо в мене були якісь трошки помилки українською, тому що я не так давно перейшла на українську і, а, можливо, ще не ідеально спілкуюся, але я прагну до цього, і тому, а, якщо вам було щось дискомфортно чути, тоді вибачайте. Також я хочу подякувати Маріель, яка запросила мене бути таким невеличким спікером в проєкті «Вона зможе». Я вважаю, що це дуже цінний, класний проєкт, тому що зараз складні часи, і це шанс перезапустити своє життя, знайти точку опори і, скажімо так, зробити свій цей кінець цього і, на, і весь наступний рік продуктивним і тим, який змінює ваше життя на краще.